По зверненню людей, які проживають по провулку Академічна 1, які звернулися до нас з даною проблемою. Зараз ми з вами спостерігаємо довгострой, який знаходиться за цією адресою. Значить, все, що ми зараз вам побачимо, закоментуємо. Побачите зараз на власні очі. Прошу. Хочу звернути вашу увагу на те, що жилий масив, будинки, діти, матері. От вам, будь ласка, приклад. Мусор, який знаходиться поруч. Його тут просто безліч. Куди дивиться адміністрація, незрозуміло. Потрібно негайно приймати рішення, організовувати тут сотрудників, прибиральників для того, щоб вони навели лад на цій території. Зараз ми входимо саме в стройку. Перший поверх на цьому будівництві не закриті вікна, не закриті двері. Також будь-яка дитина може прийти на цю стройку, впасти в шахту, викинути з вікна, де можуть збиратися кожного вечора наркомани, де тут валяються шприци. І зараз я вам хочу представити свого побратима. Це член політичної партії «Воля» міста Білої Церкви Когут Володимир.
Доброго дня, шановна громада. В принципі, хотілося б пояснити, чому виникають такі довгобуди в нашому місті та й за межами міста. На даний момент хотілося б пояснити, що земельний бізнес, він досить щиро і прямо і відверто процвітає в місті Біла Церква. Ситуація в тому, що на сьогоднішній день ми спостерігаємо з вами конфлікт інтересів між Білоцерківською міською радою та районною державною адміністрацією. А суть в тому полягає, що дана земельна ділянка і даний масив піщаний, він розміщується на землях, які належать до Білоцерківського району. Але незважаючи на це, Білоцерківська міська рада, беручи на себе не писані її повноваження, займається виділенням земельних ділянок, в тому числі в даному випадку під дане будівництво, порушуючи норми чинного законодавства, в тому числі Земельний кодекс України. В даному моменті ми спостерігаємо виділення земельної ділянки розміром, зараз скажу, я вибачаюся, получається у нас майже 33 сотки землі, яка була видана якійсь приватній особі Білоцерківською міською радою для розміщення роздрібної торгівлі та
Діяльності.
комерційних послуг. Значить, ще одну діляночку ми покажемо вам напроти, де є вже збудована нерухомість. Фактично, ну, не знаю, який її статус на сьогоднішній день, чи вона узаконена, чи ні. А там всього-навсього 6 соточок, але фактично також вона видана для іншої комерційної діяльності.
А чому це так стається? Та стається тому, що бездіяльність органів влади. Вони за це отримують фактично від приватних підприємців, від зацікавлених осіб, зацікавленість у вигляді там якихось обіцянок, грошових коштів, а можливо якихось і інших їм потрібних ресурсів. Тому стається така ситуація, що будується земля, земля забудовується з метою забивання під свій бізнес, який, бачимо, не реалізовується протягом тривалої кількості років. Забивається дана ділянка, і вона просто стоїть, заростаючи деревами, кущами, і на які ми маємо закинуті об'єкти. На ці об'єкти приходять безпосередньо діти. Це є наслідком того, що вони залишаються без догляду батьків, також не можна це списувати. Але фактично дитина, якій цікаво, вона йде, фактично шукає, де вона себе може реалізувати, де вона може продемонструвати свою силу. В даному випадку, якщо можна подивитися направо, діти видно, чи може й не діти, більш доросліше використовували свою силу, вибиваючи цеглу. В принципі, я розумію їх як батько, але не розумію з одної з цієї причини, що, не дай Бог, бачимо 60-кілограмову десь балку, яка могла обірватися, впасти і фактично травмувати.
Так, це у нас перший поверх. Зараз ми піднімаємося на... Куди ми йдемо? На другий поверх.
На другий поверх.
Значить, що ми спостерігаємо? Шприци, шприци, які валяються, бутилки. Тобто, оте, що ми зараз спостерігаємо і бачимо на цьому довгостроєві, це шприци, які являються використані наркоманами, і де проводять час діти, які тут проживають. І ще невідомо, чи будь-яка дитина може взяти і вколотися цим. І невідомо, що там може бути, яка будь-яка хвороба. Вікно відкрите, бачу, також дитина може підійти випасти.
Та відсутність заходів безпеки, навіть тих самих поручнів, через які можна хитнутися, звалитися і просто травмуватися в кращому випадку.
Взагалі.
Так само бачимо, якщо ми пройдемо далі, у нас тут спостерігається така сама ситуація, як ми на одній з будов бачили, відкриті дири в темних кімнатах, куди можна просто-напросто ступити, не бачачи, що там є дирка з розміром, в яку поміщається не одна людина. І просто звалитися аж до самого підвалу.
Ну, от да, ось шахта, дійсно ми бачимо все.
Ну, от фактично висота тут десь метрів до 10. Це якщо взяти.
Тобто це відкрито, немає ні сторожа, немає людини, особи, яка несе відповідальність. Та я сам батько, сам маю дітей, так само і Володя, так само будь з вас, маємо діти. І проконтролювати кожної хвилини дитину, це нереально. Ось що подивіться, ось що ми бачимо, я перепрошую, ось ще одна шахта. До речі, дуже багато шприців. Це просто зброд і притон наркоманія тут.
Ну як не як, ну є адміністрація, у наших купа, і районна адміністрація, і міська, і вони між собою тут рішають ці проблеми, але є проблема. Те, що понятно, що там є фінансові потоки, є проблеми, які там, можливо, воно у них не на часі, бо воно, коли сидиш в кабінеті, воно тобі взагалі там не досить цікаво, що там відбувається десь там, десь чиїсь діти. Коли твоя дитина нагодована, вдіта, це одне. А коли там у дітей є певні проблеми, чи у людина захворіла, чи дитина впала, чи дитину скинули з даху, то цим ніхто не переймається. Тільки коли вже горе трапиться, от тоді починаєш щось вирішувати. І то не завжди. Тому шкода, що на даний момент ми маємо таких керівників, що в місті, що в районі.
В даний момент ми знаходимося на даху будівлі, яка являє собою небезпечний об'єкт, який має відкритий доступ, де можуть постраждати наші з вами діти. В принципі, наша пропозиція є чіткою, зрозумілою. На даний момент ми плануємо провести перемовини з нашими органами міської влади щодо вирішення даної проблеми по всіх забудовах, які ми сьогодні з вами відвідали. В подальшому наші кроки будуть це збір документів, направлення до прокуратури міста, в разі необхідності направлення депутатських запитів до Генеральної прокуратури України щодо розслідування фактів видачі незаконних рішень з приводу земельних ділянок, перевищення повноважень міською владою.
Дякую, Володь. Я також би хотів би додати про те, що дійсно цю проблему ми беремо під особистий контроль. Це по-перше. По-друге, що хотів сказати, що звернутися до чиновників про те, що, ну, можливо, досить уже сидіти в кабінетах і трошки прохлаждатися. Да? Потрібно трішки брати і допомагати людям вирішувати проблеми. Да? Бо тільки так, вибори, всі починають бігати, щось там вирішувати. Да? Раз на 5 років вибори пройшли, все, проблема, тема щодо питання проблеми закрита. Тому, до речі, хватить. І також хочу звернутися до жителів нашого міста. Якщо є у вас дана проблема у вашому районі, жилому масиві, чи десь поруч біля вашого будинку, якщо є <clears throat> стосовно будь-які проблеми, номер 33 33 10 або мій особистий 096 116 99 40. Єднаймося, долучайтеся до нас. Слава Україні!